На Санторіні місцеві рибалки кожного ранку продають свіжу рибу під небесно-синім куполом центральної церкви. Іхтіс, <laughs> що в перекладі буквально риба, найкрутіший майстер у місцевості. Так сказали всі в черзі про чоловіка з картою світу посмішок біля очей. Він делікатно почистив фагрі для карпаччо, сказав: смак як у гребінця, і барбунію. М'ясо цієї риби на смак як дача в Одесі. Барбунію я запекла з цитрусом, місцевими оливками та грецьким маслом. Трішки солі та вогню робить із свіжого продукту магію. Мірону Іхтіс подарував кальмара та каракатицю, ми поклали їх на вогонь, також лише приправивши лаймом, сіллю та оливковою олією. Філе риби для карпаччо, <laughs> воно таке солодке на смак. Відцінили місцеві апельсини, цедра з соком лайму, пелюстки чилі і стигле авокадо. Приблизно такий раціон у нас був всі десять днів. Трішки похвалилась.